У Харкові відбувся благодійний fashion-показ українських дизайнерів та брендів на підтримку будинку архітектора, пам'ятки архітектури та містобудування, зведеного в стилі неоренесансу на початку ХХ століття за проектом відомого харківського архітектора Віктора Величка. Захід відбувся із запізненням у три тижні. Показ мод планували на друге вересня, однак пожежа, яка трапилася напередодні на території літнього майданчика кав'ярні і перекинулася на будинок архітектора, зруйнувала геть усі плани.
І в нас вже наповну йшла підготовка до цього заходу, вже там були репетиції, ми там вже домовилися з різними е, ініціативними людьми, які повинні буде, були залучитися до цього заходу. Але, на жаль, так склалося, що ми ж не змогли, звісно, провести цей, цей захід, бо у нас ні покрівлі не було, у нас напруги не було в будинку. І було прийнято таке рішення, що ми не відміняємо захід, тому що вже якась була підготовка, люди дуже хотіли його провести, тим більше ми хотіли його провести на підтримку саме будинку архітектора, бо він у нас ще до пожежі постраждав від обстрілів, там доволі, ну так, не сильно, але так, знаєте, були пошкодження, які потребували, потребували певної кількості грошей, яких в нас, на жаль, зараз не було.
Тепер до руйнацій, які зазнав будинок архітектора від російських обстрілів у двадцять другому році, додалися нові, на жаль, ще більші.
У нас постраждали приміщення там від вогню дуже так середньо, а і дуже сильно постраждав, постраждало горище. В нас вигорілі конструкції були даху, в нас була відсутня покрівля, бо її пожежники відкривали, щоб тушити полум'я. І в нас було дуже сильно затоплене, затоплена будівля внаслідок проливання великої кількості води, коли безпосередньо полум'я тушили.
Однак біда гартує уже наступного після пожежі дня на вулиці Дарвіна, дев'ять, почали приходити харків'яни з щирим бажанням допомогти рятувати архітектурну пам'ятку. Серед перших волонтерів, які розчищали будинок архітектора від залишків згарища, були й моделі агенції Kate F. Models. Ті, хто мав дефілювати у залах будинку архітектора, демонструючи колекції одягу, потрапили в об'єктив фотографині Анни Діденко у зовсім іншому, незапланованому амплуа. Паралельно за ініціативи групи харків'ян розпочався благодійний збір коштів. За три дні було перераховано на потреби будинку архітектора майже сто п'ятдесят тисяч гривень.
Нам волонтери допомогли відкрити збір коштів на відновлення і першо, перші потреби по відновленню будинку по ліквідації наслідків пожежі. Знаєте, дуже була велика кількість людей, які долучилися до цієї справи, до цієї нашої проблеми. Ми їм дуже вдячні, вдячні кожному, і адміністрації міста, області, і волонтерам, які приходили, і людям, які просто добровільно Донатили, як зараз кажуть, на наш рахунок. На, на, наразі тимчасовий дах у нас є, тобто є розуміння, що ми з цим тимчасовим дахом вже а, перезимуємо.
За словами Володимира Матіса, уже наступної весни планують розпочати проєктно-реставраційні роботи. За попередніми підрахунками йдеться про мільйони гривень. Серед інших до збору долучилася харківська модельна агенція Kate F. Models. Заснована у перший рік війни, вона продовжила свої благодійні ініціативи.
Наш перший захід був у Т Р Ц Нікольський на підземному паркінгу. Наступні заходи були в Єрмілов-центрі, і це вже виражені благодійні заходи. Саме на них ми підтримували наш університет Каразіна, який постраждав від російської агресії, і збирали донати на його відновлення.
На цьому вже третьому благодійному фешн-показі модельна агенція представила колекції семи харківських дизайнерів і брендів від верхнього одягу до білизни. Зокрема, моделі дефілювали в одягу від Андерстан, Алабіц, Краш Лангре. Митці, дизайнери одягу, вітчизняні бренди, моделі, стилісти та візажисти – усі об'єдналися задля спільної благородної справи – підтримати Харків, його пам'ятки і, власне, самих харків'ян.
Дуже рада, що в такий тяжкий, непростий час проходять такі заходи. І ну, це не може не радувати, тому що все-таки хочеться далі все творити, да, там, дарувати людям красу, щастя. Я сьогодні представляю нижню білизну, запустила бренд. Тому так, сьогодні у нас дебют. Ми сьогодні починаємо і сьогодні перший раз побачить Краш Монобренд показ.
Під час цього благодійного фешн-показу відвідувачі пожертвували понад шість тисяч гривень. Сума зібраних free-донатів невелика, враховуючи мільйонні потреби на реставрацію. Однак це лише початок збору на відбудову будинку архітектора, сподіваються організатори акції.
Хотілося б все ж таки досягти основної мети – це зібрати не якусь конкретну суму, а зібрати значну суму, яка все ж таки зможе допомогти з тима труднощами в цій будівлі, з якими ми зіткнулися внаслідку саме пожежі.
Наразі збір коштів на відбудову пам'ятки архітектури продовжується в онлайн. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».